Алло, да, Паш.
Как вас зовут?
Андрей.
Андрей. Откуда, куда ехали?
С Каховки в Одессу.
Что, что вы перевозили?
Две биты деревянные, бронежилеты и налокотники.
Зачем?
Самооборона города Каховки.
Самооборона города. А, а в Одессу зачем?
Я вот друзей отвожу в Одессу.
Мгм. И, и все обмундирование с собой?
Ну да, я просто забыл выложить.
Понятно. Ясно.
Алексеевич вот у мене вот, смотри. Я только все выявляю, отдаю потом.
тридцятого квітня на автодорозі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, сто шістдесят дев'ятий кілометр, е, було зупинено транспортний засіб Деу Нексія за порушення е, правил дорожнього руху, невиконання дорожнього знаку. А саме е, не виконав е, зупинку транспортного засобу на дорожній знак «Стоп-контроль». Е, При перевірці даного автомобіля е, в багажному відділенні було виявлено е, дві бити, е, бронежилет, е, наколінники, налокотники е, та трубу. Для подальшого розгляду справи було викликано слідчо-оперативну групу Жовтневого райвідділу.